Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, і зараз я хочу зробити розклад на Кремль. Що відбувається у Кремлі, в яких енергіях знаходиться, тобто верхушка їхнього управління. Угу. Три меча, а в них якийсь удар. І загальна енергетика страждання. Недобре їм там. Недобре. Такий стан, поганий стан. І ну, така енергія загальна. От хоч плач. Хоча, не дивлячись на це, тут ще й на дні колоди десятка мечів, тобто якось крах планів. Тобто, мабуть, пішло не так, як вони хотіли. Але Кремль, він досить впевнено працює, він знаходить, ну, він не один працює, а якби робота в команді. Робота в команді і до чогось готуються. І готуються вони до якихось певних активних дій. Можливо, вони очікують, що до них буде летіти. От, і вони ведуть дуже активну підготовку. Переживають.
І вони залишились самі. Хто б їм там не допомагав, як би там не допомагали їхні партнери, але ця карта каже про, це карта відлюдника, а вона каже все ж таки, що ну, вони усамітнилися, вони на самоті і туз мечів. І тобто повинні тримати на контролі. Вони зараз ну, от, піднімають в собі всю свою мудрість і приймають якісь рішення. Але мені не нравиться, мені не подобається цей туз. Або вони бояться. У них активна підготовка йде. Але чи ця активна підготовка йде для того, щоб себе захищати? От якби ця карта випала на нас, я б сказала, що ми готуємося захищати. І багато, ну прям гостро стало таке питання. Ну, от по цим картам страждання, відлюдник, то може від них і відійдуть партнери, може вже відійшли. І ситуація, в принципі, ситуація, як для них, то вона гостра, загострення. І все ж, про що вони думають, що треба йти Ну да, треба йти на перемовини, але висувають якісь свої, будуть висувати, що треба висувати пропозиції. Треба висувати пропозиції, мабуть, да якось домовлятися. В них, знаєте як? В них всередині вже все похололо. І дійсно, от ця карта ще підтверджує цю карту, що треба оборонятися і захищатися. Будуть їздити. Знаєте як? А можливо, будуть і тікати. Це карта міграції. А якщо я дивлюся на Кремль, або вони будуть їхати кудись зі своїми якимось пропозиціями, от, або будуть тікати. Причому це буде таємно. Це буде таємно, тому що ну, не получилося так, як вони хотіли. Не получилося. І із-за того, що ну, вони отримали якийсь удар в самісіньке серце. І із-за цього тільки і залишається то щось пропонувати. Таким, ну, дипломатичним шляхом. Мені хочеться сказати, от по цим картам, Що вони готують собі шляхи відступу. Таємні. І вони з кимось спілкуються. Ну і готують усіх до самооборони. Так що такі справи. Ну, я просто дивлюся, що ще можна по цим картам сказати. Може, вони і працюють, домовляються, або думають домовлятися з якоюсь країною, я не знаю, чи з партнером, який, ну, не то, що прихований, а якого не показують, якого ми ніде не бачимо. Ну, от він сидить у відлюдниках, да, він там десь сидить подалі. І вони хочуть домовитися. І в дорогах. В дорогах приймаються рішення. Десь хтось там десь їздить.
А може, цей відлюдник — це якісь такі острова чи країни, які десь взагалі так от далеко в стороні від людей, як би то мовити. І от вони їздять туди домовлятися. Може, собі готують шляхи відступу. Я зараз цю карту докладу. Немає тут ніяких справедливостей. Я думаю, що вони тікати будуть потихеньку. І вони місця собі готують. Ну, побачимо. Побачимо. Поки відбиваються. Страшно їм там. Я ж не на всю Росію, да? А я саме на верхушку влади, то неспокійно в них там. І стан в них там поганий. З одного боку десь їдуть, щось пропонують, а з іншого приймають такі, на самоті сидять і приймають рішення про оборону. На самоті вони залишилися. Може, санкції добре діють. Ну, такий розклад в мене на Кремль получився.
Далі буду вже дивитися на місяць, на Україну, на Росію. А пока всім пока. Дякую за увагу!